Пристрасті стосовно піролізу не вщухають. Жителі Лисичанська разом з представниками громадськості завітали на чергову сесію міської ради. І першим питанням на обговорення депутати висунули саме вимогу припинення роботи гумових підприємств методом піролізу. От у мене є таке пропозиція, є жалоби населення. цієї комплексної лабораторії з просьбою перенести этот пост стаціонарний в район. Мікрорайон РТИ И эта будет постоянно круглосуточно проводить наблюдения за атмосферним воздухом в этом мікрорайоні. Пропозиція дійсно правильна, але ж це далеко не вирішення проблеми, а лише затягування часу. Общає слухання, була попытка привести слухання, вони не чим? Тим що РТ роботники или как они назвали жителі безчастка. которые сейчас присутствуют в этом зале, отвечали, ни, ни слова не дали тем людям, которые на государственном уровне это разработал технологический регламент Балчевский университет, выступал до России с именем мировым, который, извиняюсь за выражение, Лисчанский НПЗ построил, построил и Азот, и разрабатывал все технологические регламенты Балчевского надо не только. И вы ему ну, даже слова не дали сказать. Он вам сказал, и начали начал что это атомная бомба, это какие-то ракеты. А когда конкретно задали вопрос, вы пользуетесь газом? Да. А если вы пользуетесь техническим газом? І сала це тіхніським норм. Газ – не безпаси, ні. Всі йому сказали, дайте все біхня. Під час розгляду питання між Іваном Комаровим і мешканцями Лисичанська виникла запекла суперечка. Дай на Ви да. нашому представнику. Що нашому таке? Тому секретар міської ради Михайло Власов вирішив призупинити сесію, оголосивши 20-хвилинну перерву, і тим самим не дав можливості городянам висловити свою точку зору. Сьогодні ми готові були продемонструвати доводи службам, які проводили перевірки, Доводи на сьогодні ми готові були продемонструвати нарушення законодательних норм діпутат. Более того, пообщаться воочию с руководителями этого предприятия, со свечки с учтителем. Ты тоже задавать им масса вопросов. Почему-то нашего представителя вообще не выслушали. я была поражена тому, что как нам обратили, как с нами ведеть депутаты. На нас никто внимания даже не обращал. Они говорили то, что им хотілося, а нас не хотели даже слышать. Отже, питання щодо припинення роботи заводу залишається відкритим.